Батьківський комітет звернувся до депутатів. На комісію з питань соціальної політики надійшло звернення від батьків вихованців секції з боксу. У листі йдеться про те, що 68 дітей та юнаків Центру «Спорт для всіх» не мають свого приміщення для тренувань. Зі слів батьків, до кінця осені діти займалися на вулиці. Вже ближче до зими їм виділили на тренування по 2 години в ліцеї номер 1 та номер 2. В одній залі одночасно боксують близько 50 дітей, розповіли телебаченню громади.
Проблема возникла еще 2 года назад, в 2023 году, когда вот третья школа стала готовиться, ну, готовить свои помещения к бомбоубежищам. И нам предложили покинуть их, мы, естественно, стали заниматься уже на улице. И вот так у нас получается с апреля по ноябрь 2023 года наши детки занимались на улице. Потом мы уходили там в школу, потом опять мы уходили на улицу на 24 год. И вот на зиму 24-25 мы опять ушли во вторую и в первую школу. Здесь собрались с целью, чтобы наши детки, в том числе у меня вот сын занимается в этой же секции, получили нормальные условия для тренировок. Тем более, как было озвучено, что мы, к сожалению, тренируемся все в одно время, и продвинутые боксеры, и новички, и тяжело сделать тренировку для всех, ну, она получается усредненная. Поэтому новички не перетренировываются, опытные боксеры недополучают того, что они хотят. Поэтому получение хорошего спортзала, ну, мы уже не прям хотим хорошим, хотя бы постоянное место, где можно было проводить несколько тренировок в день, нас бы вполне устроило. Для того, чтобы наши дети нормально занимались, можно было их разбить на группы.
Секція з боксу при центрі «Спорт для всіх» офіційно розпочала свою роботу з 2022 року. Незважаючи на складні умови для занять, діти беруть участь у змаганнях та здобувають призові місця.
Спільне рішення, потому как детки тренируются, я их тренирую, а родители на это все смотрят. Но спасибо то, что вторая школа нам сейчас дала возможность тренироваться. А было время, когда у нас вообще не было возможности в зале тренироваться, и они до октября месяца тренировались на улице. То есть, ну ходили, то есть, понимаете, желание есть, я им говорю, давайте, может, отдохнем, каникулы какие-то сделаем. Нет, ходят, молодцы, желание есть. Потом школу у нас уже пустили, и мы там в школе тепло уже получше, но все-таки хочется свой зал. Во-первых, это должно быть само пространство, да, то есть так как у нас там уже на тренировку приходит 50 человек, поэтому это должна быть квадратура чуть больше, чем сейчас есть. Конечно же, груши, конечно же, ринг, конечно же, какая-то зона мягкая для какой-то заключительной части, там маты, татами.
Отримавши звернення від батьків, депутат Південнівської міської ради написав листа на ім'я міського голови. Олександр Гречкін просить роз'яснити ситуацію, яка склалася із вихованцями секції боксу.
50 чоловік в залі, в маленькому залі вони тренуються, і вони такі Тренуються і вони дають результат. В зверненні там прописано, що вони стали переможцями там деяких обласних змагань і багато турнірів виграють діти. Тому <clears throat> ми наполягаємо своєю комісією, щоб питання це якнайшвидше прискорили, дали завдання управлінню, щоб вони підготували перенесення проєктних робіт, а може і ремонтних робіт на цей рік. І щоб діти, як можливо, скоріше попали в свій зал, щоб вони відчули те, що про них турбується.
На засіданні комісії, окрім депутатів, були присутні представники управління, якому підпорядковуються спортивні заклади. Надія Конопацька повідомила, що рішенням сесії від 2023 року за центром «Спорт для всіх» була закріплена двохповерхова будівля. На першому поверсі приміщення колишнього кафе «Рубін» мала розташуватися секція боксу.
Нам в 23-му році передали приміщення в оперативне управління, яке знаходиться раніше, як ми називали це кафе «Рубін». І ну, воно просто знаходиться в такому стані, що його використовувати наразі не можна. Там протікає дах, там немає опалення, світла і води. І там це приміщення взагалі потребує капітального ремонту. І треба починати його робити з даху і всіх систем для того, щоб потім не зробити десь ремонт в приміщенні, а потім повертатися до таких глобальних ремонтів. Тому зрозуміло, що це потребує великих коштів. Ми внесли в програму інфраструктури ці два приміщення, тому що нам передавали окремо другий поверх і окремо перший поверх, там два юридичні адреса, тому нам треба зараз при перереєстрації об'єднати ці два юридичні адреси, зробити одну адресу. І потім ми сподівалися, що коли закінчиться війна, тоді будуть вкладати гроші, бо там по квадратурі це два поверхи і дуже велике приміщення, тому воно потребує капітальних вкладень. Ми напишемо лист до управління капітального будівництва для того, щоб з 26-го року, коли ми запланували тоді робити проект цього ремонту, перенести на 25-й рік і будуть пробувати далі намагатися відремонтувати частями, хоча б з даху починаючи.
Окрім звернення від батьків, депутати соціальної комісії розглянули питання про відключення мешканки одного з дачних товариств від електроенергії через несплату членських внесків. Більше дивіться в програмі «Об'єктив».